В Олександрівський район переймати досвід приїхали самоврядці з усієї області. Місцева громада та влада розказували і показували гостям, як спільними зусиллями дбають про добробут. Екскурсію ж організували у рамках виїзної координаційної ради. Чим пишаються в Олександрівському районі, розкаже Яна Семенюк.
Почали виїзне засідання з відвідин села Розумівка. Тут мешкає трохи більше півтисячі жителів. При цьому, хваляться місцеві очільники, майже немає безробітних.
Маючи навіть невелике базове господарство, тут є досить така цікава риса, те, що в центрі зайнятості на обліку стоїть всього півтора десятка людей, а основна маса людей займається сільськогосподарським виробництвом.
Найголовніший секрет це в тому, що на сьогоднішній день, я вже про це говорив, у нас десь на території села працює близько 80 одноосібників. Це ті люди, які в свій час і в теперішній час забрали свою землю і працюють. Хто на одному гектарі землі, хто забрав 3 гектари, хто 5.
Ще один приклад для наслідування – бірківське лісництво. Середня зарплатня його працівників – 3,5 тисячі гривень, а ціна на рослини, вирощені тут, одна з найнижчих в області.
Ми дуже багато вирощуємо екзотів, 50-60 найменувань. Ми кожне літо десь 100-150 тисяч маємо реалізацію їх, даємо в кредити.
Далі делегація рушила переймати досвід з енергозбереження в Олександрівку. Вже рік, як районна лікарня опалюється автономно. Ось цей котел працює на щепі. Вартість такого обладнання 2,5 мільйони гривень.
Наши отходы, дрова заготавливаем с лесхоза и сушим их. Вот естественной сушкой высушили. С августа месяца мы начинаем бить, и эта влажность остается на протяжении всего отопительного сезона.
А ще Олександрівський район активно бере участь в реалізації проекту ЄС «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Співпрацюють шостий рік.
В рамках цього проекту в Олександрівському районі створено громадські організації. У нас є ряд методичних посібників. Методичні посібники про те, як створити громадську організацію, підбірка документів, які необхідно з законодавчою базою для того, щоб створити громадську організацію.
Завдяки такій співпраці у селі Красносілля нині ремонтують амбулаторію. Планують вирішити й низку інших проблем.
Ми плануємо здійснити заміну повністю опалення і котла. У нас було тут опалення, але воно вийшло з ладу. І так як опалювалася тільки частина приміщення і багато ж дров і вугілля йшло на його, то тепер, коли згідно цього проекту, що нам повезло, то ми заміну зробимо.
Досвід Олександрівського району в реалізації соціальних проєктів мають переймати й інші території, вважає голова обласної ради Микола Ковальчук. Говорить, це успішний приклад співпраці влади і громади.
Основним є вирішення питання енергоефективних технологій, енергозбереження, вирішення питань розбудови інфраструктури села, як зовнішнє освітлення, як стан доріг, так і вирішення питань дитячого дошкільного навчання.
Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.